У Шостці в центрі естетичного виховання «Юність» діє єдиний у місті ансамбль бального танцю «Реверанс». Сьогодні тут займаються близько 70 юних любителів танцювального мистецтва. Їхньою наставницею є Марина Барсукова. У день хореографа вона розповіла нашій знімальній групі, як їй вдається прищеплювати любов до паркету та виховувати чемпіонів. За словами керівниці, опановувати бальні кроки зараз прагнуть навіть найменші шосткинці – діти віком від 3,5 років.
В мене вікова категорія наших вихованців від 4 до 17 років. Але останнім часом ця позначка трошки змінюється. І все частіше дітки, яким тільки виповнилось 3 рочки, вони вже, а можна ми теж спробуємо потанцювати? І я дуже довго від цього відмовлялась, але зараз я розумію, що іноді в 3,5 рочки діти приходять, і вони такі серйозні, такі старанні. Тому я думаю, що ця вікова позначка – це лише просто позначка. І дуже часто мої випускниці, дівчата, які вже там 18 років, вони приходять і танцюють. Дуже часто мами запитують про те, щоб займатися бальними танцями.
Марина очолює колектив з 2016 року, проте її власний шлях розпочався набагато раніше. Каже, стати тренером не мріяла, просто дуже любила танцювати з дитинства. Любов до мистецтва прищепила перша вчителька Лариса Бонько із Воронізького будинку культури. Вже у підлітковому віці Марина почала навчати інших, тренувалась навіть у шкільних коридорах. Сьогодні ж для неї бальний танець – це цілий всесвіт.
З кожним днем, коли я працюю, з кожним днем для мене бальний танець розкривається як окрема ціла галактика. І це такий прекрасний світ, де багато всього яскравого, прекрасного, просто незвіданого, неймовірного. І постійно хочеться вивчати, постійно хочеться бути в цій галактиці, постійно хочеться знайомитись, вивчати щось нове. Мені дуже подобається із латиноамериканської програми танець самба. Він і активний, і потребує дуже класної великої техніки. Ну і при цьому це класний настрій. Коли ти танцюєш, як би важко тобі не було, якщо ти професійно його танцюєш, ніколи глядач не помітить, що це дуже складно. Якщо говорити про стандарт, європейську програму, то, мабуть, віденський вальс один із улюблених.
Вихованці «Реверансу» – постійні призери турнірів. Лише цього року пара Амелії та Макара двічі виборювала абсолютну першість. Сама ж наставниця отримала високе визнання на державному рівні – всеукраїнську відзнаку «Тренер року 2025». Марина Барсукова переконана, у бальному танці спорт і дисципліна невід'ємні від емоційної підтримки.
Навіть коли після турніру бувають сльози, буває сліз багато, і ми стаємо в коло, якщо там якась невдача, ми стаємо в коло і говоримо одне з одним, ставлячи питання. Чи готові ви зараз зняти сукню, туфлі, костюми свої, метелики і більше не прийти на танці?
І практично всі відповідають, що ми не готові, ми будемо далі змагатись, ми будемо триматись, ми будемо працювати далі, щоб покращуватись і вдосконалюватись.
Сьогодні ансамбль «Реверанс» продовжує розвиватись попри всі виклики часу.
Я маю надію, що мої вихованці разом зі мною будуть продовжувати створювати, розширювати, збільшувати колектив «Реверанс». І мені уявляється, що десь років так через 10 «Реверанс» – це буде не просто колектив, а це буде ціла мережа колективів, буде багато маленьких таких структурних підрозділів, де мої вихованці будуть викладати, де будуть приходити дітки різних вікових категорій, різних технічних можливостей, можливо, не тільки в Шостці. Я все ж таки мрію про те, що ми зможемо давати якісну освіту нашим вихованцям і що дійсно вони зможуть на суперовому рівні показувати і Шостку, і взагалі бальний танець в цілому світі.